Вітання з Демидова, дорогі друзі. За мить розпочнеться в поєдинку, чи продовжить свою боротьбу за виживання. Хотів Черткоєв швидко обробити і втікти, але на підбиранні Цибульник був. Удар за меж штрафного майданчика. З лівої пробивав Юрій Радульський, але в площину воріт не влучив. Ось момент у Прикарпаття на 14-й хвилині. Дениса Остапчука. Кучерук виносить вперед. Тут Радульський уникає положення поза грою. Хома! Хома пробиває і не забиває. Дивимося ще раз, як розвернувся Андрій Хома. Ніхто йому не заважав пробивати. Ну, тут ми бачимо, що від поперечини м'яч опустився перед лінією. Іде навіс. Карнаушенко кулаками виносить на підбиранні Прикарпаття. І п'ятою забиває Прикарпаття! Роман Барчук відзначається на 28-й хвилині в нашій зустрічі. Гарний м'яч Прикарпаття забиває. Тільки зазначив, що стандарти не приносили користі для івано-франківців, як після цього кутового їм вдалося забити. Показують нам Руслана Карнаушенка. Він спочатку кулаками зіграв непогано. На підбиранні опинився Максим Соловйов, ось ми про нього теж згадали. Класно собі підробив м'яч, віддав у зону, де перебував Роман Барчук. Ну, а 90-й номер тут зіграв. Ну, зараз висмикнулися одразу троє гравців Прикарпаття вперед, і можна атаку провести господарям. Остапчук на правому фланзі. Остапчук. Денис в центр віддає і пробиває по воротах. Спочатку невдало Ярослав Рязанцев, а далі замикає. М'яч, який завис у повітрі, Ілля Рудницький. Ну ось сердечко від центрфорварда Діназа і зрівнюється рахунок. Знову в компенсований час Прикарпаття пропускає, як і в попередньому турі з Вікторією. В компенсований час до першого тайму. І ось рахунок зрівнявся, що дає нам ще більшої інтриги вже після перерви. Остапчук, дивимося за атакою господарів. Класно грає в центр. Удар за меж штрафного майданчика від Рязанцева заблокувався, але першим в цій боротьбі зорієнтувався саме на лівому фланзі, віддає на Михальчука. М'яч зависає в повітрі. Соловйов. Тут небезпечна гра від футболіста Прикарпаття. Удар здалеку. І ось Карнаушенко у грі. Його сейв вже на 46-й хвилині. Стрімкий старт від гостей. Поки дивимося за цим кутовий. Біля м'яча Юрій Радульський.
Його подача у штрафний майданчик. М'яч зависає в повітрі і автогол. Автогол в нашій зустрічі. Радульський. Його подача у штрафний майданчик і від Івана Кириченка. Від Данила Кириченка, перепрошую, м'яч залетів у ворота від 21-го номера. Швець головою так високо м'яч піднімає. Стаднік програє боротьбу. Так, про нього ми рідко згадуємо у цьому матчі. Волошин помиляється. М'яч вже у штрафному. І хотів вже сьогодні цей футболіст відзначався у нас, і було все дуже близько до дублю. Латута. Михайло Латута готує удар, під ліву підлаштовує. Латута! Забиває Михайло Латута! Рахунок стає 2-2. Ну, дивилися просто захисники Прикарпаття на суперника, як він буде м'яч обробляти, як він буде готувати цей удар. Але ж яку красу видав, подивіться. До кінця не дограв з ним Василь Француз. От здавалося б, праву закривав, а Латута під ліву. Оп! І в дальній кут. Бучакчийський, подача. І опускається як різко після удару футболіста Прикарпаття в бік воріт м'яч, але здавалося б, він прямо за спину Карнаушенко опуститься. На що розраховує Діназ в останні хвилини на стрімкі контратаки, швидко м'яч відібрати. Ух, Демків, як м'яч зависає! І ледь ворота не опустився. Ну, для глядачів було небезпечно. Для глядачів було дуже так неоднозначно. Стаднік запускає Безпалька і бити потрібно. Тягне, тягне Карнаушенко удар Максима Соловйова. Ось цей момент на 90-й вже хвилині у Прикарпаття. Соловйов, подивіться. Кучерук. Цюцюра. Соловйов. Стаднік довго затягує Стаднік і м'яч пролітає поруч зі стійкою. Немає кому замкнути цей простріл, чи, можливо, навіть удар. І в цей момент якраз лунає фінальний свисток від Василя Файди. 2-2. Остаточний результат у нашій зустрічі. Мирного вам, вільного українського неба. Почуємось.